Що робимо?
Вийдіть з транспортного засобу.
Для чого?
Це моя законна вимога, для чого?
Відмовляю.
Відмовляю.
Да. Причина зупинки.
Я вам це повідомив.
Дивіться, якщо ви мені не доведете законність ваших дій, я вам не пред'явлю нічого. Я запевняю вас просто в цьому.
Дивіться. Дивіться, якщо ви відмовлятиметесь пред'являти свої документи, а?
Так я вже відмовився. Я вже відмовився.
Ну, відмовились, добре. Будете, значить, встановлювати особу і все інше, розумієте, засіб.
Давайте. Для чого?
Це моя законна вимога, для чого?
Відмовляю.
Відмовляю.
Да.
Так? Точніше, ви не виконуєте законну вимогу працівника поліції, так?
З чого ви взяли, що вона законна?
Що?
З чого ви взяли, що ваша вимога законна?
То, що мені це надано законом, розумієте?
Да, скажіть, будь ласка, чим ви керуєтесь?
Що що?
Чим ви керуєтесь, скажіть, будь ласка.
Законом України про національну поліцію.
Стаття яка?
Що?
Стаття яка?
Ну, шукайте її, я вам вже повідомив.
Ну ви мені чекайте, я хочу перевірити, що ви мене не обманюєте.
Перевіряйте. Ну, перевіряйте.
Ну, так я ж питаю, яка стаття?
Я вже вам відповів.
Ви мені сказали закон України про національну поліцію.
Так. Так, да.
Закон України про національну поліцію, що я можу вийти, ну, що я повинен вийти на вашу вимогу з автомобіля.
Так, да.
Ви нічого не сплутали?
Ні.
Яка стаття тоді, кажіть?
Ну, шукайте. Я ж говорю.
В смислі шукати?
Ну, прямо.
Ну я шукаю, якщо ви мені назвете, я зараз подивлюсь.
Ну, шукайте.
Ну, я таке, то яка?
Ну, шукайте. Що за проблема? Шукайте.
Ну, то я шукаю, ви мені скажіть, стаття яка?
Ну, шукайте.
Ви мені назвете статтю чи ні?
Я вам вже сказав. Де її знайти?
Ви мені назвете статтю чи ні? Ви мене чуєте?
Ні.
Не чуєте?
Не назову.
Не назвете?
Ні.
З якої причини? Ви її не знаєте?
Знаю.
Та чому ви не хочете назвати нормативний акт, яким ви керуєтеся, я не можу зрозуміти.
А то ж я вам якраз назвав нормативний акт, яким я керуюсь.
Конкретно. Конкретно якою статтею?
От саме конкретно вам назвав, розумієте?
Угу.
От і все.